Україна готова вести переговори з Росією. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у розмові з главою ем зе ес ка ен ер Ван Ї. Однак зазначив, вони мають бути раціональними, мати практичне значення і орієнтованими на досягнення стійкого миру. Своєю чергою Ван Ї заявив, Китай виступає за початок переговорів між Україною і Росією, але умови і час для них, цитую, ще не дозріли. Кінець цитати. Кулеба окремо проінформував про результати саміту миру та роз'яснив логіку подальших кроків у впровадженні формули. А у Держдепі США вже відреагували на візит Кулеби до Китаю. Речник американського відомства Меттью Міллер наголосив, важливо, щоб Китай почув безпосередньо від України про втрати, яких вона зазнала внаслідок російської агресії.
Переконаний, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Пекіна, а роль Китаю як глобальної сили миру є важливою. Російська агресія стоїть не лише на заваді розвитку України, вона також стоїть на заваді міжнародної стабільності, розвитку добросусідських відносин і, зокрема, розвитку торгівлі між Китаєм та Європою.